Добрий день, дорогі друзі! Ми знаходимося в Київському реабілітаційному центрі незрячих в соціально-побутовому блоці. І сьогодні наш реабілітант Дмитро приготує смачну каву.
Всім доброго дня! Я вам покажу, як приготувати каву в кавомашині. І так, я зараз подивлюсь, чи є кава. Кава є, а також нам потрібно подивитися, чи є вода в кавомашині. Вода також є. Я виставлю кількість кави та води. Так, я вже виставив. Та я нажимаю кнопку запуск. І так, кавомашина зробила самоочистку. А тепер я беру ту чашку, з якої я буду пити каву, та натискаю кнопку Старт для приготування кави. Ну що, друзі, ми з вами приготували дуже смачну та ароматну каву.
Ми приготували каву за допомогою кавомашини. Ви бачите, як це швидко і легко робиться. Навіть людина з вадами зору це може легко зробити. Тож підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки.